Закупівля 40 тролейбусів на 8 мільйонів євро. Саме це передбачає попередня угода про підготовку кредитного фінансування проекту з оновлення тролейбусного парку міста. Цю угоду з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку сьогодні підписав мер Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Дана угода розрахована для того, щоб наше комунальне підприємство могло гідно конкурувати на ринку перевезень, зокрема витісняти помаленьку і в тому числі приватних перевізників. Окрім того, хочу сказати, що комунальний транспорт – це є практика європейська.
Невдовзі в місті з'явиться нова тролейбусна лінія до міської лікарні на Мазепи, яка протягнеться до кінця вулиці. Відповідно, треба збільшувати кількість транспорту, пояснив директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк.
Ні в Польщі, ні в будь-якій країні Східної Європи чи навіть Західної Європи це не є прибутковий транспорт. Але ми очікуємо на збільшення пасажиропотоку і вирівнювання того, що заробляє само підприємство, і того, що отримує дотацію від міської ради як компенсацію за пільгових перевезень, за компенсацію за перевезення пільгових категорій населення.
Сам договір планують підписати у листопаді цього року, а нові тролейбуси вийдуть на маршрут навесні 2017-го. ЄБРР надасть місту кредит під гарантії міської ради без майнової застави.